Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії працює Мирослава Куруц. Вітаю. 16 посадовців звільнено з посад за корупцію. Закарпатський обласний прокурор відзвітував про роботу відомства за останні 8 місяців. Основна тема – боротьба з корупцією. Наразі до суду передано понад 50 справ з підозрою корупції. Хабарі, на котрих погоріли чиновники різного рангу, коливаються від кількох сотень гривень до десятків тисяч доларів. З початку року за корупцію затримали працівників митниць, податкових служб, правоохоронних органів. Водночас прокуратура області не встановила жодного випадку корупції у судовій системі.
Незважаючи на те, що нами зосереджувалася увага на виявленні корупціонерів і в судовій гілці влади, проте таких виявити нам не вдалося. Зареєстрований факт одержання неправомірної вигоди, навіть не неправомірної вигоди, більш правильно буде сказано, факт підбурювання до дачі <clears throat> неправомірної вигоди одним з адвокатів області, яка одержала 2,5 тисячі доларів США за те, що посприяє у вирішенні питання про закриття протоколу про корупцію в апеляційному суді Закарпатської області. На даний час проводяться необхідні слідчі дії.
Василь Губаль офіційно очолив Закарпаття. Нагадаємо, у понеділок, згідно з указом президента України, Валерія Лунченка було звільнено з посади, а також призначено тимчасовим виконувачем обов'язків Василя Губаля. З вівторка колишній голова Хустської райради офіційно очолює Закарпаття. Згідно з указом глави держави, Василь Губаль став головою Закарпатської облдержадміністрації. Дозволи на проведення земельних робіт та створення спеціальних виборчих дільниць. В обласному центрі відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Зокрема, посадовці прийняли рішення про переведення житлового будинку в статус нежитлового. Об'єкт знаходиться в історичній частині міста на вулиці Корзо. Усі сусіди рішення погодили, запевнили представники департаменту міського господарства. Також члени виконкому затвердили дозвіл на створення спеціальних виборчих дільниць в Ужгороді. Така, зокрема, працюватиме в слідчому ізоляторі обласного центру.
Ми знаємо, в лікарнях, в СІЗО, в ізоляторі є постійно виборчі дільниці, але вони перед кожним вибором повинні створюватися. Тобто більш таке процедурне питання з тим, щоб на виборах всі, хто має право голосувати, проголосували. Тим більше закон передбачає, що ми мусимо створити ці дільниці, тож ми згідно закону також прийняли рішення створити спеціальні виборчі дільниці.
Організувати свято спільними зусиллями напередодні Дня Ужгорода, який відзначатимуть наприкінці вересня, міська влада закликає мешканців обласного центру внести свої пропозиції та ідеї щодо святкування Дня міста. Громадські активісти підтримали таку ініціативу і вже запропонували низку заходів, які планують провести у день народження обласного центру. Зокрема, це екологічні та благодійні акції, у яких можуть взяти участь всі охочі. У якому ж форматі хочуть відзначити День міста самі ужгородці та чи планують активно долучитися до свята – далі у сюжеті. До 1221-ї річниці Дня Ужгорода місцеві активісти вже готують святкову програму. День народження обласного центру представники громадських організацій планують відзначити без гучних феєрверків та концертів. Натомість пропонують мешканцям та гостям міста нетрадиційний формат святкувань.
Ми пропонуємо цікаве святкування, досить, я б сказала, але з ноткою користі. Це буде благодійний аукціон, на якому мешканці Ужгорода і гості міста зможуть продати свої речі, речі, якими вони, мабуть, вже не так користуються, які їм вже не є настільки потрібні, але які можна буде з користю реалізувати, тобто ще раз продавши їх.
У день святкування активісти планують презентувати ужгородцям велетенський торт завдовжки 4 метри. Організатори сподіваються, кондитерський виріб, можливо, потрапить в Книгу рекордів України.
Наш торт вже буде приблизно 4 метри. Я думаю, якщо буде все добре, то навіть поб'ємо тернопільський рекорд, який мав 16,5 квадратних метрів. У нас, якщо буде 18, ми будемо в класі.
Серед низки заходів, які готують до Дня міста, природоохоронні та екологічні акції. Одна із наймасштабніших, до якої можуть долучитися всі бажаючі, проходитиме під назвою «Здай макулатуру, збережи життя».
Основна мета – це збір коштів для наших бійців, які зараз в АТО знаходяться. Площа Театральній 27 вересня у нас буде розміщена палатка, де кожна людина може прийти, принести, не знаю, використані якісь газетки, книжки, будь-що, скажімо так, папір використаний, зважити його, бачити, скільки він здав, і ця кількість теж буде долучена до цієї акції.
Цьогоріч влада міста запропонувала ужгородцям взяти участь у підготовці та організації свята. Утім, більшість містян вважає, через ситуацію в країні день народження обласного центру варто відзначити тихо та без гучних гулянь.
У нас війна в Україні, а святкувати тепер не час, я так думаю.
Звичайно, що свято це треба провести. В якому форматі, ну це, скажімо так, хай вирішує той, хто його організовує, міська рада. Але більш, скажімо так, спокійно, більш скромно.
Тепер така криза в країні, що треба святкувати, ну, але не дуже.
Зберегти оці от патріотичні різні настрої, які розповсюджені по всій Україні, і підтримати, зібрати кошти, мабуть, на АТО.
Можливо, не в такому масштабі, тому що на даний момент яке нам не до свята.
Будуть багато цікавих моментів, які будуть проводитися практично у всіх районах міста, в спальних районах, в центрі міста. Але якихось таких великих масових концертних програм не буде, тому що, я думаю, всі знають, є постанова Кабінету міністрів про заборону проведення великих якихось концертних програм в зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас на Донецьку і Луганську.
А ще в рамках святкувань відбудеться традиційний сільськогосподарський ярмарок, який планують провести у центрі міста. Знайти роботу допоможуть спеціалісти. Служба зайнятості продовжує проводити традиційні ярмарки вакансій для тих, хто у пошуку свого першого чи нового місця роботи. Здебільшого такі заходи проводять для молодих спеціалістів. Цього разу свої вакансії запропонували 26 роботодавців Ужгорода. Серед них і власне закарпатські підприємства, і фірми з іноземними інвестиціями, які шукають працівників на вільні робочі місця. Загалом цього року, зокрема і завдяки ярмаркам вакансій, роботу в Ужгороді знайшли більше 40 осіб. Стільки ж започаткували власну справу.
Це вигідно як і самим людям, так і самим роботодавцям, які шукають працівників, тому що тут вони напряму спілкуються. І як після прошлої ярмарки жіночка підходить і говорить: я дуже вдячна вам, бо 3 місяці думала, що забули, я анкету не заповнила, а мене визвали, я й не ожидала, і знайшла собі роботу. Тобто, фактично, ви всі повинні розуміти, що роботодавець зараз розглядає це як анкети, так і резюме, що приглашає тільки ті, які йому підходять на роботу для спілкування вже і дальнішого прийняття рішень.
Слава і честь Закарпатському військовому ліцею-інтернат виповнилося 15 років. За цей час його вихованцями стали понад 1000 юнаків. Виховання, навчання і військова виправка – саме цим славиться цей навчальний заклад. Про те, як на Закарпатті готують майбутню еліту українського війська, розповість Роман Сов'як.
Вже за мить половина з цих ліцеїстів отримує перші в житті погони. Цей момент вони запам'ятають назавжди, адже для них можливість отримати звання ліцеїста випала на 15-ту річницю створення Альма-Матер.
На ваших плечах погони, а це і значить відповідальність. Відповідальність не лише за себе, і за всю державу. Тому що в найближчий час на ваші плечі ляже тягар відповідальності за захист нашої батьківщини. А це дуже актуально в теперішній непростий час. Ви не просто школярі. У вас форма, а форма погони, вони зобов'язують.
Цьогорічні першокурсники гордяться своїм званням і розуміють усю відповідальність, що лягає на них. Хлопці кажуть, навчання у військових закладах – це можливість стати справжніми чоловіками.
Це мої перші погони.
Незвичайне відчуття, щастя. Кожен свій шлях вибирає, куди йти, де чому вчитись. Я вибрав чомусь військовий. Я ні про що не жалію. Школа добра, так теж вчителі добре, але захотілося дисципліни, більше чоловічої мені дисципліни, чоловічого колективу.
Наразі у військовому ліцеї навчається майже 200 юнаків. Проте щороку лише половина випускників продовжують навчання у вищих військових закладах. Обрати військову професію комусь допомагають батьки, а хтось сам обирає свій фах.
Попереднього року я ще не знав точно, куди буду поступати, але цього року я вже зробив собі такий висновок, що я буду поступати в МНС.
Я сам колишній офіцер на пенсії. Я дуже задоволений тим, що мій син продовжує військову династію, що буде, ну, я надіюсь, тому, що буде офіцером. Можливо, буде прикордонником, як я був.
Ліцей із 15-річною історією виховав вже майже понад 1000 військовиків. Частина із них вже спробувала себе у бою. Привітати і вручити погони новобранцям випала честь колишнім ліцеїстам, що повернулись із зони проведення АТО.
Выпускники нашего лицея в перших рядах появились в зоні АТО. І на даний час і одним з перших указів президента України і в числі перших нагороджених орденами і медалями були також наші випускники.
Вже за кілька років саме ці хлопці стануть рятувальниками, міліціонерами, військовими та прикордонниками. А сьогодні вони вчаться захищати свою країну і кожного з нас.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно, вдалого вам дня та лише хороших новин.